Всім привіт! Мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency, і сьогодні я вам відповім на те, з якими стратегіями ставок треба працювати в Google Ads. Насправді люди часто питають, клієнти, новачки, які працюють з Google рекламою, краще ціна за клік. Взагалі, яка стратегія буде працювати, це саме важливе питання, яке задає собі кожен працівник, напевно, чи кожен пі пі сі-спеціаліст. Звісно, сама суть будь-якої компанії – це знайти ту стратегію, яка буде працювати саме в цій компанії, навіть не на аккаунті, бо насправді у мене є аккаунти, де там по сорок компаній, і жодна, там, ну, не, не, немає такої універсальної. Поставив максимум кліків і будуть у вас продажі. Тобто кожна компанія, кожна гео працює по-різному. Тому в чому, в чому різниця і що треба використовувати вам? По-перше, хочу сказати, де можна використовувати ціну за клік. Якщо у вас, напевно, аккаунт новий і у вас нема даних по конверсіям, вам просто треба зібрати інформацію і вже на ній ну, оптимізовуватись, викупати конверсії потім, то я б починав з максимум кліків або ціна за клік. Чому? Бо ви фіксуєте максимальну ціну, яку Google може витратити, наприклад, щоб не було у вас кліків по тисячу, по двісті гривень, а такі бувають навіть в не самих конкурентних нішах. Ви збираєте інформацію, наприклад, два-три тижні, і вже виходячи з цього, можете потім переходити на конверсійні стратегії. Тобто ви даєте Google інформацію, кажеш, показувати, грубо кажучи, всім, і вже виходячи з цього, далі можна оптимізовувати свій рекламний кабінет. І другий варіант, коли це прям доцільно. Якщо дуже вузька ніша, у нас є клієнт, який займається скануванням бетону в США, і він хоче викупати всі кліки. Він каже, нам треба топ позицій, тобто топ-позиції, не просто написано не топ, а перша позиція у видачі по всім тим запитам, які він нам дав. Чому так працює? Бо клієнт може принести там двадцять-тридцять тисяч доларів, плюс він приходить з якою періодичністю потім, з якоюсь. І дійсно це той випадок, коли за, за клік можна заплатити там двадцять доларів, сто, двісті. Тут питання не в тому, скільки коштує клік, а в тому, скільки він принесе нам. Наприклад, якщо цих кліків п'ятдесят в місяць, то ми будемо викупати всі кліки і нам треба всі перші позиції. Я не знаю, наскільки ця стратегія прям може, ну, правильна з першою позицією, але те, що людина хоче викупати топ, я можу зрозуміти чому. Відносно автоматичних стратегій, з тих, що ми знаємо, максимальна цінність, е, просто рентабельність якусь ви указуєте, максимум конверсій і ціна за конверсію. Це самі ходові стратегії, з якими працює більшість рекламодавців. Наскільки вони ефективні, як з ними працювати? Я починав би, якщо у вас e-com, це максимальна цінність, Після ціни за клік, це, напевно, наступна стратегія, ви відпрацьовуєте, дивитесь, яку Google може реально принести вам максимальну цінність, і вже далі там, аналізуєте, напевно, місяць-два і коригуєте ту ROAS, яку Google може дати, чи яку б ви хотіли. Насправді, звісно, там, якщо ви хочете тисячу відсотків, а Google зміг зробити за два місяці сто, тисячу він, скоріш за все, не принесе. Але хоча б починати там зі ста, ста п'ятдесяти, двохсот, потроху піднімати і дивитись, наскільки Google може це зробити, це точно правильна стратегія. Тому не треба... Можна поч-, я знаю, що можна починати одразу з цінності і вибирати якусь певну і ROAS, і максимум конверсій, і ціну за конверсію. Я починав би з від більш простих стратегій до більш складних. Тобто треба прийняти ту, треба прийняти те, що на початку може не бути конверсії, але або вони будуть дорогі, бо ви навчаєте Google. Якщо у вас вже не новий аккаунт, звісно, можна ставити цінність і вже виходячи з цього коригувати її. Якщо, наприклад, висока ціна за клік, ви там знижуєте рентабельність, е, точніше підвищуєте. Якщо низька ціна, можна підвищити трошки. І вже виходячи з того, наскільки і як ну, відносно ваших коригувань, які показники ви потім отримуєте, вже відносно цього можна аналізувати і робити висновок, що далі робити зі стратегією. Максимум конверсії я б не раху-, ну, не рекомендував, бо може бути висока ціна дуже за клік, може не генерувати конверсії так, як ви хочете, і може показувати не зовсім ті товари, які вам цікаві. Плюс треба бюджет великий в день. Якщо у вас товари по сімдесят-сто тисяч, ви не можете поставити в день тисячу. І ціна за конверсію, звісно, так само. Тобто у вас, наприклад, там, ви можете там, при товарі сто, наприклад, там, давати десять тисяч за конверсію. То для цього треба, щоб бюджет денний був там п'ятдесят-шістдесят хоча б, хоча б сорок, але не п'ять тисяч гривень. Тому, виходячи з ваших стратегій, треба дивитися. Якщо це послуга, звісно, там цінність може не зайти. Але все рівно можна тестово проставити якусь цінність, наприклад, скільки вам приносить клієнт, який закрився на, там, залишив контакти свої. Ви рахуєте відсоток, наприклад, там, з десяти, там, п'ятеро дозвонюєтесь, середній чек, і просто математично рахуєте, скільки в середньому кожна там, сторінка дякую чи кожен залишений контакт е, вам вартує. Відносно цього, я вам би рекомендував би тестувати різні стратегії, тестуйте на різне гео, тестуйте на різні товари і знаходьте, бо для кожного аккаунту тип стратегії він різний. Звісно, треба більше працювати з автоматичними стратегіями, націленими на ROAS, не треба просто викупати кліки, але на початку вашого старту в Google рекламі, напевно, саме кліки – це є та стратегія, яка дасть вам більше інформації за адекватні ціни. На цьому все. Вам дякую за увагу, бажаю гарних продажів і до зустрічі.